Мене запитують: "Садхґуру, як ви стали таким? Хто ваша рольова модель?" Я кажу їм: я ніколи не водився з моделями, тому не питайте мене про таке. Кожна людина створена унікальною.
It's very important every human being explores what is so unique about us and how to find expression to the intelligence that we are.
Дуже важливо, щоб кожен досліджував свою унікальність і те, як знайти вираження розумності, яку ми в собі несемо.
The beauty of life is that you explore the full potential of who you are, not to do better than somebody or do what somebody else has done.
Краса життя полягає в тому, щоб дослідити весь потенціал власного буття, а не робити щось краще за когось чи повторювати те, що зробили інші. Те, що ви кращі за когось, не має жодного значення.
You being better than somebody is not of any consequence.
Бути подібним до іншого теж нічого не значить.
Or you being like somebody else is also of no consequence. No two human beings can ever be equated in body and mind.
Немає двох людей, які були б ідентичними тілом і розумом.
So this is the beauty of being a human being.
Отже, в цьому і є краса людського єства. Не руйнуйте її, намагаючись когось копіювати.
Don't destroy that by trying to imitate somebody. Imitation we should have left to the previous stage of our evolution.
Імітацію нам слід було залишити на попередньому етапі еволюції.